Доброго ранку, Т С Н про перші події понеділка, третього вересня. Коло учасників на вибори визначено. До участі у перегонах допущена двадцять одна політична сила. З тим, реєстрацію кандидатів у народні депутати на позачергових виборах до Верховної Ради тридцятого вересня Ц В К завершив. Нагадаю, що на минулих виборах партій кандидатів було більш ніж удвічі. З них у парламент пройшли п'ятеро. Отже, у парламент цього разу ідуть прогнозована четвірка фаворитів – регіони, БЮТ, Наша Україна, Народна самооборона і Компартія. Добре відомі виборцю Соцпартія, Прогресивні соціалісти, Партія зелених і Блок Литвина. На слуху об'єднання «Свобода», блок Людмили Супрун. Решта претендентів потрапити у парламент маловідомі виборцю, хіба що крім блоку Кучма. Скажімо, партія народної довіри чи партія вільних демократів. Під сумнівом участь у виборах Пори, яка вкотре розділилася. Ц В К виключила, нагадаю, Пору із блоку «Наша Україна» і е, зареєструвала окремим учасником вибори. Е, Це рішення блок е, «Наша Україна. Народна самооборона» нині оскаржує у суді. Саме колізія із Порою може призвести до проблеми з бюлетенями, заявляють у Ц В К. Якщо суд скасує реєстрацію Пори Ярослава Годунка, виборчі бюлетені доведеться передруковувати. У цьому погоджуються члени Ц В К як від опозиції, так і від коаліції. Вже завтра Центрвиборчком повинен остаточно затвердити зміст та форму виборчих бюлетенів. Друкувати їх почнуть у середу, п'ятого вересня. А на погоджувальну раду збереться сьогодні чотириразово розпущена Верховна Рада напередодні завтрашнього, цитую за повідомленням на сайті парламенту, урочистого відкриття четвертої сесії Ради п'ятого скликання. Але питання, хто відгукнеться на клич спікера Мороза? Опозиційні партії не один раз заявляли: не прийдемо, бо зібрання нелегітимне. Від то так, то ні варіюється позиція регіонів, від яких все і залежить. Не далі, як вчора ввечері в ефірі одного із телеканалів Віктор Янукович заявляв, що вважає можливим провести сесію, але наразі підстав збиратися не бачить і взагалі проти, якщо це може дестабілізувати ситуацію в Україні. І на тлі політичних баталій триває маленька війна новоодеситів. Є таке містечко на Миколаївщині. Там два тижні живуть на вулиці мешканці семи десятків будинків, непридатних для житла після повені.
Вичищений з осель мул, газ, електрика і по двісті гривень допомоги на родину. Це все, що отримали постраждалі новоодесити після повені. Їм уже повідомили, яку компенсацію чекати за втрачене житло.
Дом сорок тисяч, тридцять, тридцять п'ять. Мою оцінили у дев'ятнадцять чи вісімнадцять. За що я куплю? Дві сім'ї в хаті.
За якими критеріями оцінювала розвалені будинки районне Б Т І, людям не втямки. Кажуть, навіть копій складених актів на руки не дали. Буцімто всі одразу надіслали до міністерства.
Стоимость дома определялась инвентаризационная, которая зачастую, ну, можно сказать, не сходится с рыночной. Так как за последние десять дней в Новой Одессе рыночная стоимость домов возросла в дважды, то наша инвентаризационная за ней никак не угонится.
Вплинути на продавців, які запрагли нажитися на чужій біді, влада не в змозі. Людей втішає хіба те, що їм на руки дадуть живі гроші, ані помешкання, вибрані чиновниками. Ті ж, кому нове житло не світить, ремонтують свої оселі самотужки. І також нарікають, обіцяних компенсацій на всі роботи не вистачить. А ще з острахом поглядають у бік ставка, який затопив цей район міста. Латати розмиту ділянку, схоже, ніхто не збирається. Принаймні у коштах, наданих Кабміном, ці роботи не передбачені. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Т С Н, студія один плюс один.
Майже сім мільярдів євро – така сума збитків, завданих Греції потужними десятиденними лісовими пожежами. Євросоюз лише цього року виплатить країні шістсот мільйонів євро компенсації. Однак за пожежами прийшла інша стихія. Після злив на півночі країни лютує повінь. У деяких селах потоки води просто змивають автомобілі, вивертають з корінням дерева. Багато домівок затопило. Синоптики кажуть, що зливи триватимуть іще впродовж кількох днів. Особливо вони небезпечні для уражених вогнем територій на півдні, де випалена земля просто не здатна поглинати вологу. Єдиний європейський вулкан Етна потішив своїх шанувальників новою ілюмі... ілюмінаційною виставою. Один із найактивніших вулканів світу Етна регулярно викидає назовні попіл та іскри. Однак експерти кажуть, що такі виверження для людей цілком безпечні. На схилах і поблизу вулкана живуть тисячі людей і мають час від часу е, можливість спостерігати чергове вогняне шоу. Не менш приємних вражень протягом дня бажаю я і вам. Наступний Т С Н буде за годину, тоді побачимося.